Зло завжди поруч. Але світло сильніше. Уявіть собі Римську імперію. Стадіони повні до краю, тисячі глядачів кричать, сміються, роблять ставки. На арені люди, які мали битися до смерті. Гладіаторські бої тривали понад сім століть. Для римлян це була розвага, кров, біль і смерть як жорстоке шоу. Одного дня все почало змінюватися. У четвертому столітті Римська імперія вже формально стала християнською. Віруючі дедалі голосніше говорили: людина створена за образом Божим. Вбивати заради розваги – це гріх. Та попри нову віру, криваві видовища все ще тривали. Суспільство не бажало відмовлятися від укорінених традицій. Приблизно чотириста четвертого року після Різдва Христового у Римі знову проходили гладіаторські ігри. На арені вже зійшлися двоє бійців, натовп люто кричав: «Бий! Убий!» І раптом з трибун спустився монах на ім'я Телемах. Він вийшов на арену, ставши між гладіаторами, і крикнув: «В ім'я Христа, припиніть це! Не проливайте більше крові!» Розлючений натовп почав кидати каміння. Хтось із гладіаторів або глядачів убив його прямо на арені. Телемах помер. І тоді сталося дещо дивне, натовп замовк. Люди почали розуміти, що на їхніх очах заради видовища був убитий беззбройний монах. Звістка про цю подію дійшла до імператора Гонорія. Невдовзі він видав указ: гладіаторські бої в Римській імперії були заборонені назавжди. Так завершилася традиція, що тривала століттями. Не меч імператора і не повстання, а смерть одного віруючого монаха поставила крапку в цій кривавій розвазі. Це одна з історій, яка показує, християнство не лише проповідувало віру, а реально змінювало світ. Навіть тоді, коли за це доводилося платити власним життям.